Доброго дня, субота, тиждень закінчується. І е, дякувати Богу, сьогодні такий день е, після вчорашнього е, дощу, такий, знаєте, більш-менш, можна сказати, свіжий. <laughs> Пів. Півень у хліві чогось, я не знаю, чого ці кури у хліві. Е, ну, правда, за годинку десь е, по прогнозу погоди е, має початися дрібний дощ. Не знаю, поки що нічого не показує. Але якщо чесно, то вчора і на зливу теж абсолютно нічого не показувало. От, е, маю, маю, знаєте, скористатися часом тим, яким є. Зараз не, не роса і не сонце таке, щоб е, жарило. Е, буду бігти на город, тому що потрібно, як сказати, навіть і не знаю, як сказати, це потрібно показати. Потрібно знімати цей зелений коврик, тому що після дощів все ось тут, де городина, воно все покрито таким суцільним зеленим ковриком. Я то сьогодні вже виходила, тому що наривала бур'яну каченятам, дивилася, все росте гарно, є посходили навіть квіти, яких я так чекала, коли ж вони зійдуть, є посходили. От, але ж його все потрібно зараз сполювати і просапувати, поки час, поки знову не дощ. Тому що якщо, наприклад, ось з дванадцяти годин дня стоїть по прогнозу дрібний дощ відсоток за п'ятдесят ледь, от, то на вечір, до вечора все рівно стоїть злива і відсоток такий гарний. Тому зараз буду йти сапати. Ось моя перша частинка городини, тут де кавуни, огірки, капуста, помидори, перець. І, як бачите, так як я говорила, суцільний зелений коврик, який потрібно зараз прибирати. От. Ну і в цьому коврику я сьогодні набачила квіти, вони є. Ось це ж потрібно все сполювати. Чорнобривчики стоять під огірочками, а ось тут біля них оце починаються айстри. Зійшли, я їх трішки-трішки прополола, скільки могла, там далі нагідки. Ну, все посходило, посходило. Просто потрібно е, ставати і доводити до ладу. Е, до речі, огірочки такі вже гарні, так уже гарно розлягаються. Обіцяв мені Юра шпалерки поробити. І не знаю, ну немає йому е, часу. Я, я вірю, що зайнятий, зайнятий, тому що зайнялися і ремонтними роботами трішки, і таке, і десь до, е, до машини чи до трактора, до всього подивитися треба. Вірю, що зайнятий, але так вже ці шпалерки хочу і кажу: Юра, в мене огірки плестися починають. Каже, зроблю. Ну, не знаю. <laughs> Буду бачити. А ні, можливо, ставати самі якось майструвати щось. Поки що стаю, е, сапаю, тому що, тому що треба.
Ну, ось так у мене виходить. Займаю смужечку, вирішила отак все підганяти таким суцільним <laughs> полотном, як воно у мене і є. От. І, і аж, і аж туди в кінець до суданки. Я навіть не знаю, навіть не знаю. Ну, але треба братися. Тому що так, завтра неділя, там десь знову дощ, потрібно, потрібно старатися. Але й хочу сказати, що є біля чого пограбатися. Це ж, знаєте, мало то, що сапкою, та ще ж як руками тут вигрібаю. Тому що волого, і боюся, щоб він назад не поприймався. І, і треба ж ці, ось як чорнобривчики в рядочок, то їх же ж треба і сполоти. І ось так все. Грибу, грибу тут рукою. І знаєте, яка думка прийшла в голову? Думаю, мені б сюди на цей город курочок з біолабораторії, наприклад. Так, знаєте, що були навчені. Ось так я сапою сапнула, а курочки позбігалися всі докупи, ко-ко-ко-ко-ко. І отак лапками раз, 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 раз бур'ян повигрібали, повигрібали, на купку згорнули і стоять, чекають далі. Ото було б жити вже добре в селі, якби це так було. Ну, а поки що грибу, <laughs> грибу лапкою сама, як курка, <laughs> біля всього. Тому що, ну, напевно ж, наші біолабораторії ці зараз зайняті, щоб навчати нас військових наших курочок, качок, гусей і так далі. Ну, що зробиш? Мушу сидіти підграбувати сама. Одним словом, є що робити. Справа така загайна трішки. Трішки загайна. Бурянець дрібненький, засіяний суцільно, тому так. Що ви думаєте, на городі, як на пляжу? Вам не передати? <laughs> Парко, парко і вже сонце. Трішки посапала, прийшла, щось випити, холодного вмитися, подихати, а тоді буде сили, піду далі.
Так, в холодочку сидіти добре, але само не посапається, не пополиться. Тому ж я вже вийшла назад. Ще вам покажу огірочки. Ні, на цьому кущику ще немає. Не хочу повертатися назад, хочу трішки, може, вперед. Подивлюся. Є? Скільки пуп'яночків? Скільки вже є пуп'яночків. Є ось такі вони маленькі. Будуть скоро розквітати. Ось так такі зав'язки, зав'язки расненько є. Буде все добре, то будуть огірочки вже й швидко, незабаром. Тільки ж розплітається, тільки ж розплітається, якби підняти трішки. Ну таке. Так, все. Сапаю, сапаю, бо не посапається само. Іду на город, дивлюся, звідкись так моя одна цесарочка вийшла. Десь більш ніяких немає, а вона так тихенько десь аж звідси льго. Звідси чином вже де не несеться. От як побачити? Бачите, яка стежечка на шпориші? Ось ця сюди йшла. А звідки вона прийшла? Де вся решта? Вже геть чисто ось тут у сусідньому вівсі можуть нестися. Би я раніше, би раніше помітила, що вона десь тут. Ну, а так що ти? Це просто хоч гляну, чи немає інших тут з цієї сторони. Ні. Ні, немає ніде. Вона так собі тихенько звідси вийшла сама. Це значить, що десь тут вона несеться. Потрібно буде слідкувати. Так, от щоб мала по городі ходити, скрадатися так, щоб її ніхто не бачив, то бур'ян мені гребла б. Все, і, по, і побігла швиденько десь аж туди, в другий кінець. Це можливо, що аж там десь ці решта цесарок, а вона, вона вийшла звідси. Ой, потрібно буде пошпійонити за нею.
Діти вирішили, щоб мама працювала без відриву від виробництва. <laughs> Закупилися упаковочкою води, пляшку винесли. Можна сапати, вже легше. Ай, як в мене файно виходить. Душа радіє. Розвернувся в цю сторону. Казали колись, у-у-у, вовки виють. <laughs> Розвертаюся в цю. Ай, вже гарно.